Це сімейний бізнес. Продаю я вже десь порядку 5 років. Продаю ялинки з-за кордону, вони привезені суто з Данії. Вони проходять митний контроль, привозять сюди в Україну і там ми вже їх купляємо. Прайс ялинок від 2,5 тисяч до 3. Це залежить від ширини ялинки, набитості. Якщо вона там, наприклад, жовта або подлата, то воно ж, понятне діло, що воно скільки не буде коштувати вже. Кожен номерний знак можна пробити, чи ялинка є у базі даних. На кожній ялинці у нас є чіпи. На даний момент людей багато ялинок не купляють, але під Новий рік, я думаю, що це зміниться або під Різдво десь так.
Така буде коштувати від 2,5 великі. Така це сама більша ялинка, яка у нас є, буде коштувати 7 тисяч. Зазвичай беруть середні ялинки. Великі більшість беруть під замовлення, замовляють. Люди приходять, замовляють по висоті.
Скільки за цей час продали ялинок?
У районі 30 ялинок.
Купила за 50 гривень. Планую наряжати дитячий центр Карітас Чернівецької єпархії для дітей, щоб зробити свято. От хочу поставити на сходи, щоб гарно світилося, гірляндами обмотати і все, декоративна прикраса.
Це ручна робота. Я продаю її великі ті за 300, ті за 200, але деколи вступаю ціну. Ну, можу вступити на 50, я бачу по людині, тому що дуже тепер всім важко. Дуже багато сімей купували ці менші і молоді пари, тому що вони кажуть, що у них однокомнатна квартира. Почали продавати десь 3 дні назад, тому ми пізно почали. До Николая мій брат торгував та казав, що має йшла йолка до Николая, а тепер ми трошки не так.
Така гірлянда, вона має 1,5 метра, вона легенька, добре зав'язана і не розпадається ще ніхто, скільки ми торгуємо, ніхто ще не жалувався, щоб вона розпадалася. Вона дуже добре гнеться. Ну, гірлянда коштує 400 гривень, тому що вона довга, вона має 1,5 метра. А віночки по 100 гривень. Переважно робимо з шишечками, вони краще виглядають.
Я не знаю, какие были в том, но цены нормальные, выше. И качество, и хорошие, очень красивые елки. Я хочу вот этот вот запах, понимаете, у меня есть искусственная елка, очень тоже красивая, но я хочу вот этот запах.